Додаткову ділянку для впорядкування отримали водяники у цей день. Лісна чалі ті піньки, вся вся лоза, яка тут була, а мусора скока було. Це був серйозний очень участок для водоборки. А тому розповідають комунальники, довелося працювати не один день і не лише під час проведення загальноміського суботника. На ділянці вздовж вулиці Паркова працювало понад двох сотень людей. Це все в течение Недели, конечно. Те бригады, которые не были задействованы на работе, наша спортсменная работа, они, значит, в это время работали здесь. Работали и с пилами. І свіламі те, що у цьому році вирішили торічні листя не вивозити на сміттєзвалищі, пояснює перший заступник міського голови Володимир Денисенко. Суттєво допомогло в організації роботи транспорту. Мусор який битовий мусор виводиться на свалку. звісно, а листва, здесь спеціальне місце відвели, для того, щоб вивезти туди і скоротити німножка розходи. транспортні. там є типа кар'єра, такого туди заспається листя. Там, где не получится полностью убрать, потому что, может быть, по времени не успевает, то будет доубирать коммунальные службы и наводить дальше порядок. Не останавливаемся на этом. До 1 мая в любом случае должен город быть проведен в надлежащее состояние.